У Дніпропетровську обирають найкращу медичну сестру України. Конкурс «Ескулап Професіонал» проводиться всьоме. У ньому беруть участь представниці кожної області. Протягом 3 днів медсестри демонструватимуть свої практичні навички, творчі здібності та проходитимуть серйозне тестування. Минулого року найкращою виявилася представниця нашої області, тому цього разу захід проводиться саме у нас, в Дніпропетровському медичному училищі.
Аби взяти участь у конкурсі, Іванна подолала сотні кілометрів. У тернопільській лікарні вона працює з тяжкими пацієнтами. Медсестра розповідає, найбільше у своїй роботі боїться не встигнути допомогти. Рятувати життя їй доводиться щодня.
Коли вони попадають в палату інтенсивної терапії, то вони найбільше хочуть жити. В останні хвилини ця людина найбільше хоче жити.
Перш ніж потрапити на всеукраїнський конкурс професійної майстерності, Іванна та інші учасниці стали кращими у своїх областях. Вони мали проявити свої таланти та, головне, професійні здібності.
Головні лікарі люблять казати: візьміть будь-яку лікарню, заберіть звідтам лікарів, наприклад, на день. Лікарня буде успішно працювати. Нічого не зміниться, будуть виконуватися всі розпорядження, всі лікарські призначення, а заберіть на 15 хвилин медичних сестер. Лікарня просто встане.
Цього року на всеукраїнському конкурсі Дніпропетровщину представляє медсестра Ганна Орел з міської клінічної лікарні номер 9. 3 дні триватимуть випробування: перевірка теоретичних знань, демонстрація практичних навичок з терапії, хірургії, педіатрії. Ганну підтримує увесь робочий колектив.
Вместе с Аней повторяли знания и учились все члены нашего медицинского коллектива.
У 2012-му найкращою на всеукраїнському конкурсі стала медсестра з нашого регіону, тому цьогоріч його проводять на базі Дніпропетровського медичного училища. Навчальний заклад єдиний у місті, що готує медсестер та фельдшерів, а його випускники цінуються в усій Україні.
Из стен нашего учебного заведения выходит от 380 до 430 выпускников. Среди них студенты, которые окончили санитарно-фельдшерское отделение, акушерское отделение, фельдшерское отделение и самое основное у нас отделение – это медсестринское отделение. Сказать о том, что наши студенты, выпускники, младшие специалисты востребованы, то ничего не сказать. На каждого нашего выпускника выстраивается маленькая даже очередь. То есть на них претендуют 2-3 организации.
Більшість цьогорічних учасниць мають стаж понад 9 років, каже президент Асоціації медичних сестер України Галіна Івашко. Тому в усіх є не тільки знання, а й досвід. Отже, у членів журі складний вибір. Вже 19 жовтня вони мають визначити найкращу з 23 фахівців. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини 11 каналу.